F-16 тепер безпілотник. Штати зробили свій морський дрон камікадзе, а увесь збройовий світ залежить від Китаю. Так, сьогодні ми з вами говоримо про останні мілітарні новини тижня, що вже минув. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Немає жодних сумнівів у тому, що майбутнє за безпілотниками. Це розуміють і в Штатах, тому вже зараз, побачивши реалії сучасної війни не з беззбройними племенами, а з реальною армією, вони все більше і більше починають рухатись в бік саме безпілотних систем, зокрема і в авіації. І проявляється це не тільки в розробці окремих безпілотних систем підтримки, про які ми вже якось говорили. Так, усілякі Валькірії та інші БПЛА на кшталт турецького Кизилелма також розробляються, це ніхто не відміняє. Проте робота йде і над тим, щоб звичайні літаки перетворювати в безпілотні. Насправді ця історія взагалі не нова, і спроби зробити це продовжуються вже понад 10 років. Наприклад, Boeing ще в 2013 році піднімали у повітря такий модифікований F-16, доволі успішно, до речі. Зараз же DARPA інвестують 50 мільйонів доларів в три літаки, які мають не просто пілотуватись віддалено, а й мати на борту штучний інтелект, для чого вони співпрацюють з Microsoft, OpenAI, Google та Amazon. Найбанальніший приклад використання AI – це виявлення та усунення вразливостей у програмному коді, але я думаю, що насправді все трошки масштабніше. Також треба розуміти, що незважаючи на те, що все це відбувається з 2013 року і зараз кількість бортів та задач активно збільшується, до впровадження та прийняття на озброєння ще дуже-дуже далеко. Зараз мова йде виключно про те, що ось ця програма перетворення, яка називається Viper, буде тестуватись ще щонайменше 2-3 роки. Тому, коли вам хочеться сказати, а чому так довго в Україні розробляють те чи інше, повірте, не усе так просто. А якщо ви вмієте швидше та краще, ви завжди можете написати в Brave One свої ідеї, показати, як треба насправді робити перехоплювачі шахедів і так далі. Спробуйте. Крім цього, нещодавно були проведені чергові випробування дорогущої протибалістичної ракети SM6 Standard Missile 6, яка має замінити собою доволі старі SM-2. Випробування полягало в тому, що ракета мала збити балістичну ціль середньої дальності, з чим, власне, вона успішно впоралась. Взагалі, там використовується абсолютно нова особливість, що для відслідковування цієї балістичної цілі використовується не окреме РЛС наведення, а РЛС раннього попередження, яка виявляє початкові координати цілі, а далі вже ракета працює за допомогою власної ГСН. Насправді SM6 вже доволі успішно використовується останнім часом, зокрема для захисту американських есмінців у Червоному морі, адже за останні півроку вони вже двічі успішно збивали хуситські балістичні ракети. Також, виключно теоретично, вона здатна працювати і як протикорабельна ракета, і як ракета для наземних атак. Щоправда, через свою вартість це взагалі не вигідно, адже коштує вона щонайменше 4 мільйони доларів за саму ракету.
Також американці нарешті активніше почали працювати в напрямку лазерної зброї, яка в найближчий час буде дуже актуальною. Міністерство оборони США заявило, що вони починають працювати над новою лазерною системою для кораблів, яка зможе знищувати протикорабельні ракети, а не тільки сліпити оптику та знищувати малі дрони. Новий проєкт HELCAP буде мати потужність до 300 кВт і таким чином автоматично має відслідковувати цілі та обирати точку прицілювання. Бо, знову ж таки, лазер – це апріорі дешевше навіть SM-2, які коштують по 2 мільйони, але витрачати їх на хуситські умовні шахеди взагалі не рентабельно. В той же час уся лазерна зброя поки що має ряд обмежень. По-перше, ці системи можуть перехоплювати тільки одну ціль одночасно, а їхній радіус дії, хоч прямо і не вказується, проте навряд чи може бути більшим, ніж у полі видимості, скажімо так. У будь-якому випадку добре, що в цьому напрямку робота йде. А ще в підтвердження того, що світ буде зараз озброюватися відносно дешевими способами ураження, які чудово себе показали в російсько-українській війні, це те, що в Штатах вже зробили свій морський дрон «Камікадзе» M18. Це дрон з максимальною швидкістю 90 км за годину, який несе 450 кг корисного навантаження та максимальну відстань у 920 км. Керується все це за допомогою всепогодної оптичної системи та антен супутникового зв'язку. А ще цікаві два факти. Перший – Міністерство оборони Штатів вже закупило їх. Другий – сам виробник в заголовку пише, що вони зробили дрон чорноморського типу. Тобто українські атаки на кораблі московитів настільки успішні, що цей вид дронів отримав вже ось таку майже офіційну назву. Спочатку Німеччина, а тепер і Велика Британія почали пошук Patriot по світу. Так, я не жартую зараз взагалі. Німеччина, яка очолила так звану коаліцію ППО, почала шукати, де в світі можна знайти і трошечки перекупити Patriot для того, щоб поставити їх Україні. І тепер до цих пошуків підключились і британці. Насправді, усі країни, де є достатньо систем Patriot, і так усім відомі, проте європейські вже навряд чи зможуть і будуть віддавати свої. За Штати я взагалі просто промовчу, а от на Сході їх там багато. Дві з цих країн доволі проблемні в цьому питанні, адже що Японія, що Південна Корея, хоч і мають достатньо систем, проте їхнє законодавство, щонайменше законодавство, дуже складне щодо воюючих країн та передачі озброєння туди, навіть захисного. Так, в цьому питанні вже є часткові зрушення, проте навряд чи вони отак одразу призведуть до такої передачі. Тож що залишається? Де допомогти пану Шольцу знайти Patriot?
Ти допоможеш нам? Зможеш подивитися на мапі шлях до великого червоного пагорба?
Так, саме на Сході. Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. З останніми навряд чи щось вийде, а от з першими все може бути трошки цікавіше. Там достатньо батарей, плюс вони хочуть у Німеччині купити 48 єврофайтерів, які були заблоковані ще Меркель у 2018 році. Тож все це може зіграти в плюс в такій гіпотетичній угоді. Ну а британці будуть тиснути вже по своїм політичним каналам туди, де не зможе домовитись Німеччина. А Patriot потрібні, і я думаю, кожен з вас чудово знає, в яких саме містах він дуже потрібен.
Зараз європейський ОПК набирає обертів, адже невизначеність щодо майбутнього партнерства з США та Росія під боком все ж виглядають загрозливо. Тому такі великі гравці ринку, як Rheinmetall та Saab, вже зараз кажуть, що раптом і неочікувано майже увесь світ, і зокрема Європа, повністю залежить від поставок нітроцелюлози з Китаю, яка відома ще як гарматна бавовна, оця нітроцелюлоза, яка використовується для вибухових речовин боєприпасів. На сьогоднішній день 70% нітроцелюлози в Європі саме китайські. В світі це взагалі 50%. І хоч раніше названі компанії зробили запас на 3 роки вперед, така ситуація у разі чого не дозволить не те, щоб розширювати виробництво, що вкрай необхідно вже зараз, а й підтримувати вже ті темпи, що є на сьогодні. Здавалося б, країни, які потенційно готуються до можливої конфронтації з Китаєм, прямо від нього залежать. Хоча дивуватись тут також немає чого. В той же час компанії про це не просто говорять, а й щось роблять. Наприклад, Rheinmetall збираються відкривати новий завод з виробництва нітроцелюлози, а Saab взагалі розробляють альтернативний метод її видобутку і виробництва з деревини. Але там все ще на стадії розробки і до запуску виробництва ще дуже далеко. Тож, як бачите, добре, що такі компанії починають задумуватись та вже зараз щось робити з потенційними проблемами майбутнього. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також в описі відео 100% є збір, який ви можете підтримати на свої 2 гривні або 10, якщо у вас є на те змога. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.